Друзі, всім привіт! Автопарк місто Львів. Нове надходження Skoda Octavia A сім Combi на повному приводі, два літра дизель, механічна коробка передач. Приїхав автомобіль з Чехії, має рідний пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів. В чудовому збереженому стані всередині. Має електрорегулювання дзеркал, підігрів, клімат-контроль, підігрів переднього заднього скла, функцію старт-стоп, Bluetooth аудіо, A U X та C D. Штатна магнітола, штатний бортовий комп'ютер. Ну, я ж кажу, перевага цієї машини в тому, що вона повнопривідна на двохлітровому моторі по дуже приємній ціні. Ось так вона виглядає всередині. По техніці повністю обслужений автомобіль, замінений комплект Г Р М, ремінь ролики, помпа і теплообмінник. Автомобіль технічно взагалі без нарікань. Так само поміняна корзина зчеплення, демпфер. Повністю обслужений живий автомобіль. Потребує мінімальної косметики, ну і ціна відповідна. Придбати можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії «Автопарк». Знаходимося за адресою вулиця Володимира Великого, два. Звертайтесь.